Руколу поклали, огірочки, помідорчики поклали, цибульку замаринували, сіль, цукор та оцет, яєчко відварили.
Да, так, да.
Хорошо я холодною водою, щоб воно гарно почистилося.
Отак.
Для красоти розкладаємо.
Отак.
А ще головний компонент – це тунець. Ось такий тунець.
Трошки сюди.
Викладаємо тунець. Щедро, так щедро, щоб вистачило на два салата.
Я доложу там ще, я хочу розкидати скільки надо мені.
Щедро. Одна баночка тунця і дві тарілочки салата, рукола, цибулька маринована, огірочок свіжий, помідор свіжий, два яйця я зварила і два яєчка. З одної баночки тунця получиться дві гарні тарілки салата. Саме класне тут це соус, мед, лимонний сік, гірчиця французька, олія оливкова, трошки перчику, трошки солі. Смакує дуже гарно. Кисло-сладенький соус з гірчицею. Так красиво буде полито, буде гарно смакувати. Ось такі салати. Все просто. Баночка тунця, два яйця, два огірочка, помідорчик. А тут ти лимонний сік добавила, оливкову олію,
Угу. Медок, оливкову олію, перчик.
мед, сіль, перчик. Красота. Та й годі. Та-дам, та-дам, та-дам. Ось такий салат получився з руколи та тунця. На любого любителя. <laughs> Хтось з'їсть яєчко, хтось рибку, хтось.
Ми любимо такий.
А ми такий любимо.
Дуже любимо.